Під час різдвяної вечері моя невістка подала мені кістки в собачій мисці. Це бенкет для тих, хто прийшов із багна. Їж у кутку, стара ти, тягар. Мій син мовчки усміхнувся. Я витерла губи і сказала: «Насолоджуйся ігристим, бо за 30 хвилин я повернула собі все, що було моїм». Підпишіться на канал і перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Марія Романівна Коваленко йшла бічним коридором дому свого сина стриманими кроками, ніби кожен звук міг бути витлумачений як зайвий. Вона давно навчилася рухатися так не тому, що хотіла, а тому, що життя пояснило: присутність таких, як вона, терплять лише за умови тиші. З вітальні долинали голоси, сміх, дзенькіт келихів. Там Тарас Олексійович Коваленко усміхався людям, які знали лише його посаду і рівно стільки, скільки дозволяв їм знати сам. Його минуле залишалося за дверима разом із нею. Дарія Сергіївна Мельник-Коваленко йшла попереду, пряма, впевнена, з тією поставою, що не потребує схвалення. Вона не оберталася, ніби була певна, що Марія і так піде слідом. «Тут», – сказала вона, зупинившись і коротко вказавши на кухню. У кутку стояв пластиковий стіл біля смітника, відокремлений від решти простору, ніби спеціально винесений за межі дому, хоча фізично все ще в ньому. Марія зупинилася. У цю мить вона чекала не вибачення, не пояснення, а бодай слова, яке дало б зрозуміти, що це помилка. Тиша затягнулася, помилки не було. «Сьогодні в нас важливі гості», – промовила Дарія надто рівним, надто ввічливим голосом. «Люди нашого рівня. Тут вам буде зручніше». «Нашого», – подумки повторила Марія. Вона сіла. Стілець скрипнув так голосно, що, здалося, навіть у вітальні могли почути. Вона опустила погляд на руки, зморшкуваті, з потемнілою шкірою, і відчула не сором і не злість, а щось важче, усвідомлення, що її повільно, але наполегливо виштовхують із місця, яке вона допомагала створювати. Дарія повернулася з пластиковою мискою, не з тарілкою. Марія впізнала її миттєво, такі використовують, коли немає значення, як виглядає їжа і для кого вона. Вміст підтвердив усе без слів. Кістки, холодні залишки, те, що не подають гостям. «Їжте», – сказала Дар'я, усміхаючись так, ніби робила послугу. «Для тих, хто прийшов із багна, це справжній бенкет».
Марія не відповіла одразу. Вона вдивлялася в миску, але бачила інше. Руки, що колись годували Тараса, ночі без сну, рішення, прийняті замість нього, щоб він мав інше життя. З-за дверей долинув короткий сміх. Чоловічий. Вона впізнала його безпомилково, сміх сина, у якому вже давно не було нічого від того хлопчика, якого вона знала. Усередині щось зрушилося. Не вибух, тріщина. Тиха, але невідворотна. «Насолоджуйся своїм ігристим вином», – промовила Марія, витираючи губи, хоча не з'їла й крихти. Залишилося лише 30 хвилин. Дарія насупилася. 30 хвилин до чого? Марія не відповіла. Вона повільно підвелася, взяла сумку, ні на кого не дивлячись, і вийшла. Її відхід не привернув уваги, і в цьому було більше правди, ніж у будь-яких словах. Конфлікт полягав не в криках, яких не сталося, а в мовчанні, яке приймалося надто довго. І саме в цьому мовчанні починалося те, що вже не можна було зупинити, те, з чого розпочнеться другий розділ. У простому домі Марії стояла тиша, яка не тиснула, вона зважувала. Катерина Андріївна Гриценко слухала, не перебиваючи, не киваючи з жалем і не простягаючи співчуття завчасно. Вона сиділа навпроти з рівною спиною, з тією стриманістю, яку виробляють роки роботи з правдою, що не любить прикрас. Марія говорила повільно, іноді зупиняючись, ніби перевіряла, чи витримає сказане повітря між ними. Катерина чекала. Вона завжди чекала точного моменту. «Він бачив», – сказала Марія нарешті, дивлячись не на співрозмовницю, а кудись усередину кімнати, і вирішив не бачити. Катерина кивнула, не змінюючи виразу обличчя. «Це болить сильніше, ніж її жорстокість», – відповіла вона спокійно. «Бо жорстокість можна ненавидіти, а вибір – ні». Марія дістала з шухляди конверт. Пальці трохи тремтіли, але не від слабкості, від стриманості. Вона розкрила його, розклала папери на столі, ніби розкладала докази злочину. Сухі формулювання, підписи, дати, відмова, примусове добровільне завершення діяльності. Пенсія, яка більше скидалася на образу, ніж на підтримку. «Я все життя його прикривала», – прошепотіла Марія. «Коли він падав, я підкладала руки. Коли помилявся, я виправляла за нього, щоб ніхто не помітив.
І тепер він вважає це нормою, підхопила Катерина. Що хтось завжди прийде і прибере, що наслідки – це для інших. Марія заплющила очі. Вона не плакала. Сльози були б полегшенням, а вона не шукала полегшення. «Я не виховала чоловіка», – сказала вона тихо. «Я виховала того, хто ніколи не навчився відчувати вагу власних рішень». Катерина відкрила іншу теку. В її рухах не було урочистості, лише точність. «Сігматрак досі оформлений на вас», – сказала вона. «Як на фізичну особу. Передачі прав не було. Жодного документа, який би змінював це юридично». Марія розплющила очі. Погляд став чітким, зосередженим. «Вони забули, ким я була до того, як їм стало зручно називати мене старою», – промовила вона. «Забули, бо їм так легше». Телефон на столі завібрував. Ім'я спалахнуло на екрані, ніби несло в собі ще одну перевірку. «Тарас». Катерина поглянула на Марію уважно. «Візьміть», – сказала вона. «Послухайте, як він говорить із вами тепер». Марія відповіла не одразу, але натиснула кнопку. «Мамо, чому ти так пішла?» Голос Тараса був надто легким, надто розслабленим. Десь на тлі чулося чиєсь реготання. Не треба було створювати цей, настрій. «Настрій?» – перепитала Марія спокійно, майже лагідно. «Тарасе, ти знаєш, що мені дали їсти?» Пауза затягнулася. Дихання на іншому кінці лінії стало обережнішим. «Мамо, не починай!» Ці два слова поставили крапку там, де ще жевріла надія. «Передай своїй дружині», – сказала Марія рівним голосом, – «що я буду присутня на заході в Києві. У мене є подарунок для вас обох». «Який ще подарунок?» У голосі з'явилася настороженість. «Такий, що змінює траєкторії», – відповіла вона і завершила виклик. Катерина закрила теку, клацання застібки прозвучало остаточно. «Завтра ви заходите не як мати», – сказала вона. «Ви заходите як засновниця». Марія глибоко вдихнула. У грудях з'явився простір, якого не було роками. «Уперше», – мовила вона. «Так». Салон був переповнений. Великі екрани демонстрували графіки і логотипи. Келихи піднімалися в повітрі з відпрацьованою синхронністю. Усмішки були точними, відрепетированими. Дарія стояла на сцені, тримаючи мікрофон так, ніби він був продовженням її руки. Вона говорила впевнено, без пауз, без сумнівів, і кожне слово лягало туди, куди вона його спрямовувала.
Коли Марія увійшла, шум не обірвався різко. Він почав стихати поступово, наче простір сам відчув відхилення від сценарію. Погляди поверталися, шепіт розсікав повітря, хтось опустив келих раніше, ніж планував. Марія йшла повільно, поряд із Катериною, і не намагалася привертати увагу. Вона просто була там, і цього виявилося достатньо. Дарія помітила її не одразу, але в ту ж секунду, коли їхні погляди зустрілися, усмішка на сцені втратила рухливість. Вона зробила коротку паузу, надто коротку для досвідченої промови, але надто помітну для тих, хто вмів читати між рядками. «Маріє Романівно», – сказала вона в мікрофон, намагаючись зберегти тон нейтральним. «Цей захід не зовсім підходить для тієї, хто все це збудував», – перебила Катерина, роблячи крок уперед і піднімаючи папку з документами так, щоб її бачили всі. У залі прокотилася хвиля напруженого шепоту. Дарія стиснула мікрофон сильніше, але слова вже вислизнули з-під контролю. Хтось запропонував вирішити все в іншому форматі, і за кілька хвилин ключові фігури опинилися в скляній кімнаті для переговорів. Прозорі стіни не приховували нічого, ні рухів, ні виразів облич. Усі, хто залишився зовні, могли бачити кожен жест. Катерина під'єднала ноутбук до екрана. Цифри з'явилися різко, без вступів. Вона говорила чітко, наче зачитувала вирок. Компанії прокладки, фіктивні контракти, перекази між рахунками без економічного сенсу, сказала вона, змінюючи слайди. 11 мільйонів 300 тисяч, без реального забезпечення. Це сучасне управління, різко відповіла Дарія. Її голос зірвався, але вона швидко взяла себе в руки. Ви просто не розумієте, як працює бізнес зараз. Марія трохи нахилила голову, розглядаючи Дарію уважно, без злості, майже з цікавістю. «Сучасне – це коли ризикують власними грошима», – сказала вона, – «а не тими, які дісталися без зусиль». Адвокат із патентних питань, який досі мовчав, обережно поклав на стіл документ. Його рух був повільним, але значення безповоротним. «Сігматрак», – промовив він, – «ексклюзивна реєстрація. Власник Марія Романівна Коваленко». Тиша впала важко, майже фізично. Дарія перестала рухатися, Тарас зблід, і навіть Катерина на мить затримала погляд на Марії, ніби перевіряючи, чи готова вона до наступного кроку. Марія дістала телефон і поклала його на стіл екраном догори.
«Один дотик», – сказала вона тихо, – «і все зупиниться». Дарія нервово всміхнулася, але сміх вийшов порожнім. «Ти не зробиш цього. Ти подала мені кістки в собачій мисці», – відповіла Марія спокійно. «Після цього не варто недооцінювати людину». Дарія вдихнула різко, ніби шукаючи останній аргумент, і вистрілила ним без підготовки. «Я вагітна», – заявила вона. «Ти справді знищиш батька свого онука?» Слова вдарили, і Марія відчула, як щось у ній здригнулося. Але перш ніж вона встигла відповісти, Тарас підвівся. «Ти використовуєш нашу дитину як щит», – сказав Тарас, і голос зламався на останніх словах. «І я дозволив цьому статися». Він говорив повільно, ніби кожне зізнання важило більше, ніж попереднє. Дарія різко повернулася до нього, її обличчя напружилося, очі блиснули не страхом, а роздратуванням. «Я захищаю нашу родину», – відповіла вона швидко. «Хтось мусить думати наперед». «Ні». Тарас похитав головою, і в цьому русі вже не було колишньої м'якості. «Ти захищаєш себе, а я прикривав це своїм мовчанням». Він повернувся до Марії. Погляд був важким, винним, наче він уперше дозволив собі побачити її не як фігуру з минулого, а як живу людину перед собою. «Я бачив тебе тоді на кухні», – сказав він тихіше. «Бачив усе. І нічого не сказав». Марія не відповіла одразу. Вона зробила кілька повільних кроків уперед, зупинилася так близько, що Тарас мусив підняти голову. В її обличчі не було ні гніву, ні жалю, лише ясність. «Мовчання теж є вибором», – сказала вона рівно. «І тепер ти дізнаєшся, якою буває його ціна». Дарія зробила крок назад, інстинктивно, різко. В її рухах з'явилася метушня, бажання втекти, зникнути, перехопити контроль хоча б над власним тілом. Вона вже відкрила рот, щоб щось сказати, але Катерина заговорила раніше. «Судова заборона на виїзд», – промовила вона спокійно, без емоцій, «тимчасове обмеження доступу до рахунків і повноважень. Рішення вже зафіксоване». Дарія завмерла. Обличчя втратило звичну зібраність, погляд став розгубленим. Уперше навколо не було сцени, не було публіки, яка підживлює впевненість. Лише скляні стіни і люди, що більше не вірили. Рішення прийняли там же, без пафосу, без тривалих обговорень. Дарію усунули від управління, документи підписали, виклики зафіксували. Коли її виводили, вона не кричала. Вона мовчала, і це мовчання вже не мало сили.
Коли двері зачинилися, Тарас опустився на коліна. Рух був різким, майже судомним, ніби ноги більше не тримали. «Не залишай мене», – прошепотів він. «Дай мені шанс усе виправити». Марія поклала руку йому на голову. Дотик був інший, ніж колись, незахисний і незаспокійливий, тверезий. «Буде боляче», – сказала вона. «Ти почнеш зі складу, без посад, без привілеїв, без імені, яке відкриває двері». Тарас кивнув, не піднімаючи очей. «Я приймаю», – відповів він. «Усе». Марія відвернулася. Перед нею лежали документи, цифри, підписи, те, що залишилося від компанії і від ілюзій. Тут не було легкої перемоги, тут була лише відповідальність. Вона зробила свій вибір – не бути більше невидимою, не з помсти, а тому, що деякі історії змінюються лише тоді, коли хтось відмовляється і далі жити в ролі, яку йому нав'язали.